Мікс дитячих кофточок Ceorge. п'ять-шість рочків, світшотик на баєчці. Спортивна на замочку тринадцять чотирнадцять, також утеплена. Також теплесенький світшот десять одинадцять. Теплесенька худі дев'ять десять. Теплесенький світшотик дев'ять десять. Кардиганчики теплесенькі на гудзичках. Набір сім вісім. Така також теплесенька на баєчці. Теплесенька класика чотирнадцять п'ятнадцять. Теплесенька на замочку з капюшончиком десять одинадцять. вісім дев'ять іде такий набір регланчиків. З такою класною структуркою, приємна тканинка. Така також класика трикотажик дванадцять тринадцять.